Всім доброго ранку. Морозу немає. Ні, ну може градус є. Дивіться, які там хмари. Я знаєте, що хочу вам показати? Я ще сплю. Задзвонив будильник. Я думаю, що Саша так рано на роботу встав. Потім я згадала, от ідемте подивимося, що він робить. Бачу. Ви зрозуміли вже?
Основные тезисы его речи, которые сегодня звучать, будут следующими.
Привіт, Сашунь. А я думаю, чого ти так рано встав?
Первое. Британский премьер выступит в Мюнхене с призывом удвоить военную помощь Украине.
Ось, бачите, що так рано встав. Привіт.
То есть то, что апеллирует цифрами, там 100 танков, да, удвоить.
Рибку він уже вимочив. Ніч вона стояла, і тепер він оце зробив
То есть следующая партия должна быть 200 танков.
і повісив на чердачок. Це ти з того казана тільки виняв, да, Сань?
Далее, сейчас самое время удвоить нашу военную поддержку.
Що?
Тільки з казана?
Так ожидается, скажет
Ну да.
Угу.
Сунак. Когда Путин начал эту войну, он сделал ставку на то, что наша решимость
А та через 2 дні, по-моєму, треба вішати, да?
Да, во вторник, среду.
пошатнется.
Разницю, да.
Даже сейчас он делает ставку на то, что мы потеряем самообладание.
А ти ще не снідав, ти приготуй снідав, нічого, да?
Мы доказали, что он
Не, я сам.
Все, хорошо, давай, Сашунька.
ошибался тогда, и мы докажем, что он ошибается сейчас.
Бачите, робить рибу і Жданова слухає. І так кожен ранок. Дивіться. Трішки підтягло. А ну. Ні, мороз сьогодні був. Мороз був, підтягло. Це добре, це добре. То на рибалку сьогодні піде. Так, у мене сьогодні риба наловлена, будемо з вами займатися рибою. А поки ще підемо полежимо.
Добрий день ще на кухні. Так, чоловік все зробив, поїхав, а ми сьогодні з вами, прямо так лялякаючи, тіліпаючи язиками, приготуємо консерву рибну. У мене тут риба. Перш за все, рибу потрібно піймати. Якщо не піймати, значить купити. Потім дуже мілко я не нарізаю. Я нарізаю такими шматочками і риба, тефтелі, в маслі, в томаті, в будь-чому я завжди річкова риба, я її завжди трішечки підсмажую, трішки-трішки. Це для того, щоб прибрати запах оцієї тини. Річкова риба має такий запах, тому ми це все робимо. Зараз я швиденько нарізаю. Рибка в мене посолена, але сьогодні в мене ще буде страва, буде відео. Це нагетси рибні. Для фаршу я відварила цю саму рибу, це платва або тарань, і вона в мене охолоджується. Зараз мама ходить, ну що мені робити? Зараз, кажу, тобі дам роботу. Зараз вона трішки охолоне, я її поставлю, вона буде тут поруч стояти.
Оббирати кісточки, тобто рибу роздягати від кісток. Навіть якщо вона десь там пропусте, я перекручую це через м'ясорубку, так що нічого страшного не буде. Сьогодні погода така гарна, вітер, але десь 2 градуси морозу, я вам вже розповідала, і сонечко таке світе, уже нарциси витикаються, уже тюльпани витикаються, уже природа хоче, як кажуть, просипатися і приносити нам радість. Нічого, все буде добре, все буде добре. Кожен, ви бачили, що чоловік мій працює, Жданова слухає, інших блогерів там слухає, інших аналітиків слухає. І так кожний, вибачте за подробиці, в туалет вранці встаєш і телефон відразу. Не якісь там фільми, не якісь там кулінарні канали чи якихось блогерів. Дивишся, як пройшла ніч, як наші бійці там на передовій, як вони там. Ой, тяжко, дуже тяжко, але нічого. Дякувати Богу, нам він допомагає, тому що все-таки ми боронимося. Ми ні на кого не нападали, ми боронимося. І дай Боже здоров'я нашим воїнам, дай Боже здоров'я всім тим, хто допомагає Україні, яку грабували, яку просто знищували всі ті президенти і вся влада, яка була до незалежності. Так, бачите, ми полялякали, і я рибку всю подрібнила. Я не знаю, скільки, я ніколи рибу цю... Ні, якщо ми приходимо з риболовлі, я зважую рибу. Але вчора ми навіть не зважували, не до цього було. Потрібно було швиденько її перечистити, тому що коли ти солиш рибу, то більшість риби йде, це швидко, Саня солю пересипав і до побачення. А тут потрібно було працювати, почистити її, обробити. І потім ні, ще ось тут у мене ще рибка є, сьогодні у мене повністю рибний день, понеділок, а в мене рибний день. У мене буде жарена і будуть нагетси. Так, все це я зробила. Зараз я кличу маму, тому що риба та вже охолола, і мені потрібно буде, що буде потрібно, далі побачите. Поки що маму ще не кликаю, я попробувала, ще риба гаряча. Я взяла, поставила сковорідку, олії налила, і я беру борошно от в таку мисочку. І тут дуже добре, сюди рибу кидаєш, отак, потрусив, хоч тефтелі, хоч рибу. І дуже мало борошна йде, тут десь пів склянки. І чисті руки, зайве я не викидаю не борошно, яке залишається після риби, нічого. Там якщо трішечки ложечка зостанеться, то це піде десь до макухи, піде на корм. Зараз я просто-напросто обсмажую. Обсмажую легко-легко, я вам все це покажу. Добре? Так, все, риба охолола.
Ось вона, бачите, яка. І зараз мама буде її оббирати. Це обов'язково. Так, все, зараз мама, вона не поняла, що я пишу, вона зараз поздоровається. Це просто ми розмовляємо. Це я сьогодні готовлю консерву і розмовляємо. Тобі ось об'єм роботи. Іди сюди ко мне, отут вставай.
Добрий ранок, шановні підписчики Алли Ковальчук і наша велика родина.
Начинаємо работать.
Я сьогодні вас вітаю із понеділком.
Так, добре.
І приступили до робочого тижня.
Так.
І ви теж, хай вам Бог допомагає.
Беремо, відділяємо.
Я, дочечка, як...
Оце обережно отак ребра все знімається. Отак ти це вже, мабуть, робила.
Так.
Дивися, дуже так легесенько.
Дочечка, я тільки оці ті оці віддільно собираю завжди.
Не треба її собирати, їх все це викидати. Ось дивися, раз отак рукою і дивись, що у нас виходить. І в нас виходить отакий хребет. Все. Отаке.
Немає тут, не впала тут?
Я буду все перекручувати. Це на це не заморачуватися. Давай ще одну для оцих хребтів. Зараз буде екзамен здавати. <laughs> Як відділяти кісточки. Давай, бо в мене там риба погорить. Куховар. Ой, чому я кажу, що я на кухні дуже полюбляю сама. Ото я сама вошкаюся туди-сюди. А так, а де? Для що, куди ти кидатимеш?
Так. Я кидатиму у відро.
Та чого відро?
А що?
Давай, куховар, ось миска, бо в мене зараз згорить риба.
Іди собі, я знаю це.
Так, все. Давай, здавай екзамен зараз є.
Так, беру рибинку саме раніше. Так, беремо рибку.
Бо я ще смажу тут рибу.
І можна розговаривати?
Конечно.
Я, наприклад, отак буду. Оце сюди.
Це кулінарно-розмовне відео, так що розмовляй.
Оце, звичайно, так. Точно буду так, як ти, щоб.
Я все бачу. <laughs> Я все-все-все бачу.
Молодець. А я бачу по костях,
Нічого, костя, якщо якась.
що вони на місці лежать.
Ти знаєш, що я взяла окуляри, і вони в мене на потилиці, а не на цьому. Це не годиться. Так.
Казала, що вона була,
Вибачте, в мене пам'ять закінчилась, мама продовжує.
бабуся була в нас з інтелігентного роду, вона була з багатих. І вона не дуже кухні дуже займалася. Но коли приносив дід рибу, то вона її розподіляла у кадушки, от сюди ж солили вони, і яку так на засушку. На засушку, так як я тепер бачу, сушать рибу, так і вони. Такі сарай був длинний, длинний, і в сараї на этом висіли такі прути, на які рибку надівали на такі Петельки металічні і точно так, як і тепер. О, і вона сушилася.
А яку ж рибу приносили, ма?
Риба у Дніпрі ловилася різна.
Та ні. Тоді різна була, да?
Різна. Тепер так. Він же ж не такий рибак був, як оце дочечка та Сашенька. Ну, вони ж вудочками, а ті сітями.
Ну, він промисловий риби.
А жарили вони рибу тільки ту, так у них же ж дочки були, ту, яка велика, велика риба. Дуже малу рибу дід не приносив.
<laughs> Це ми зараз любимо жарену малу, дуже смачна.
Він знав, що він знав, ага, він знав, що з нею треба.
Ма, не переймайся, там якщо кісточка, воно все прокрутиться.
Та стой, доця. Ну,
ОТК, окуляри.
ага, значить, ні, я так точно так.
Це шикарно. Тільки знаєш, що оце ще викидаю оце, мам. Оці верхні плавники, бо вони можуть там остатися від. Оце, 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 да, оце.
Так у мене немає. А, оцього.
Бо воно там може залишитися, щоб не, ну, знаєш, присмак кістки.
Ага, все поняла.
Я не хочу такого.
Ну, як сказати, як велика риба, то це ж і велика. Вони й запікали велику рибу, що була така, як ну, ми ковбаси їли, а вони запечену рибу.
Угу. Я пам'ятаю, як бабушка Юрі делала ото студентам так засушеним.
Ага. Як дуже багато діти вчилися, то як в той час, що там дати? Ну, тормозок же ж готували кожну неділю з вихідного.
Ага.
І робили ж оце дуже, вона довго зберігається, оця рибка, да, сушена, сушена.
Підсушена. Не сушена?
Вона обнаковенно вона зловлена, обнаковенно вона сушилася, все, а тільки й того, що її не на сковороді жарили, а в піч совали на листах. І вона теж мастили олійкою, і вона
Вона неправильно, вона запечена, бо ти кажеш висушена, це вялена.
не вялена, а це печена риба.
Це запечена риба.
Ага. Ну, ми казали, вона сушена. Ми ж не їли тієї, що таранку робили, то дорослі, а діти їли і таку ж рибу. Вона дуже смачна, дуже смачна. Та ще як велика.
А ви в дитинстві не ходили на рибалку з удочкою, чи вас не було?
Ні, нас рибаків не було. Серед нас 10 дітей.
Жили на воді й не риба.
І в нас рибаків не було.
Ну так і що?
Ми в вільний час собирали ракушки, або називаються вони тепер дуже знатні.
Мідії, да? От?
Мідь, ага. Ми ж думали, що воно свиняча їда, а воно ж не свиняча їда, і те время час була. Ну тільки то говорять, як свиню кормити ним, то сало буде і, ну, відганяти таким було.
Воняє воно, да, рибою тоді свиняє. Ага.
Запах поганий.
Ну, в общем, запах такий поганий був.
Ага.
Ну, вони ж знали, як щоб цього не робили, щоб там спортити рибу і ні. Це все так йшло по хазяйству.
А зачем ви забирали ракушки?
А ракушки ми собирали у ці хатки, панцир, здавали на пуговиці.
Ага. Ух ти.
Приймали, пуговиці з них робили.
А, точно, такі тоненькі вони були.
Да.
Да-да-да-да-да.
І ще були ракушки, ну, вони ракушки так і називалися, не меді, вони не годилися, з них тільки вибирали оце м'ясо, а те все викидали, тому що їли, їли, і це від той час мідії готували точно так, як готуєте ви гуляш.
А ви що, ракушки їли в дитинстві? Мідії, мідії. Ну, мідії. А, ну да.
Гуляш. О, і, да.
Все, вже закончила. Молодець. Це виливай. Бачите, мама вам порозказувала і дивіться, яку допомогу зробила.
Угу.
Перебрала м'ясо.
Та просю, просю, дайте мені яку роботу, дайте мені яку роботу.
Дайте мені роботи, дайте мені роботи.
Я медленно, тому що я.
Вона поли миє знову.
О, я сьогодні вже убрала там.
Уже обралася.
Уже влажну уборку зробила і прийшла, якраз успіла на розборку.
А ми вчора вечором вечеряли, мама не захотіла, і банку варення Саня достав, десь в углу була. І вона така трішки хмельна. Хмільна. Я кажу, ні, це треба викинути, бо мама почне щось видумувати. А потім повернулася на кухню і кажу, Саш, не викидай. Не викидай, я приготую пиріг із варення. Такий пиріг дуже смачний. Варення туди, тут яйця, борошно, отакий. Сьогодні встаю, банка помита, кажу, ай, недовго музика грала. Все, немає варення, але я знайшла, ось у мене тут, пам'ятаєте, я робила абрикосову наливку. І саме оцей жмих з абрикоси, він у мене є. Він трішки такий, знаєте, з алкоголем, але я його приготую обов'язково.
Хмільний.
Це зовсім інше відео буде, але
Але це те, що там стояло у тумбочці.
в холодильнику, так. Значить, зараз я обсмажу всю цю рибу. Потім готую, я вам покажу, як я готую зажарку цю. І потім в банки, і все, наша робота скінчена. Потім прийде Саша, все це в автоклав, зніме з чердака, поставить і буде готове.
Тушонки виходить, щось можна вже балакати.
Багато тушонки. Сьогодні Саша, звісно, балакає, я нічого, каже, можна балакати.
Я ж ти ж ругаєш, що я.
Я когда пишу відео, вони один, всім треба на кухню, двері бем, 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 бем. Я говорю, ви можете? Я ж не можу, це тут я можу щось. А в кулінарному, якщо я кажу, що я взяла, я не можу там вирізати. І що? Я звук не можу підписувати. Ну, ніколи я так не практикувала.
А я всі тепер уже привикла, так я питаю.
Вікно дивляться вони.
Мені
Балакать.
Змитися, кажу.
А вона сьогодні каже, так я поняла, мені змитися надо.
Змитися треба піти, тому що я забуду і звуки подам.
Да. А ну нічого. Слышиш, то Саня каже, ну що там, хоч баночок 10 вийде.
О.
Кажу, та, навірно, більше. А зараз я це зварила рибу на ці котлети, то може і не вийде 10. Витягнемо 10, витягнемо, по-любому.
10 або 8 точних.
8 точно.
8 точних. Ну так що ж, роби, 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 потім чики, чики, мики. Хто прийшов, гостинець який?
Мам, ну всі ж хочуть.
А в мене є тушоночка.
Мам, ну всі ж хочуть, а що я?
А і всі люблять і знають, що Аллочка ж заклятий рибак, заклятий рибак.
Зараз погано, що... Ні, це хорошо, що так на осінися, жалко те, що ну, своїм ти можеш дати, навіть там, я ж кажу, що де на ЗСУ збирають, але зараз дуже серйозно підходять тим, щоб були, знаєте, як кажуть, спеціалісти цим займались, тому що дуже багато було випадків, коли отак приносили печиво воїнам, а просто отравлювали, тому це.
Отравлення. Дочечка, по-моєму, пахне дуже риба.
Це точно. <laughs> Це точно. Цю рибу не потрібно. І сьогодні вона в мене дуже засмажена, тому що я тіліпаю язиком. Отак от. Її потрібно...
Дочечка, я викидаю оце.
Так, викинь тільки оту коробку з-під лосося, що було, щоб коти її не тягали.
Я її не
Я перекручу тобі тоді все це.
Це все, що я зроблю сьогодні. Я прямо така щаслива. Прямо аж на душі у мене душа поєт.
От чого вона там тебе поє?
Поєт, що я маю довір'я у кухні.
Ха-ха-ха! Ой, то це пою, то того, що роботи.
Вже я помагати. Я ж таке, на Аллочка, мама, іди я сама її скоро почищу цю рибу.
Ой, подожди, я не виключила камеру.
А я